Вилізла помилка компіляції відеофайлу? Що ж, таке буває, і це через вашу відеокарту. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся причину цієї помилки і при чому тут CUDA. Поїхали! Це відео я не планував записувати, але у Прем'єра інша думка з цього приводу, і він сам підкидує контент. Змонтував я, значить, для вас випуск про інтерфейс Premiere Pro. Ставлю на рендер, і тут на тобі помилка компіляції відеофайлу. Ця помилка досить розповсюджена. Коротко про деякі причини виникнення. Не буду загострювати на них увагу, але про всяк випадок вам треба про них знати. Недостатньо оперативної пам'яті на комп'ютері, недостатньо місця на жорсткому диску, проблеми з драйверами звукової карти, помилка відеокодека або аудіокодека. Більш вірогідними причинами можуть бути пошкодження відео-аудіофайлу або битий чи забагований ефект, накладений на медіафайл на таймлайні. Якщо причина в ефекті, то в інформації про помилку ми бачимо таймкод, де виник збій. Перейдіть по ньому, видаліть ефекти, застосовані до медіа, і спробуйте відрендерити. Якщо рендер успішний, то причина знайдена. Просто заново накладіть ефекти і рендеріть. Якщо не проканало, спробуйте перезавантажити Premiere, а краще повністю комп'ютер. Якщо проблема залишається, спробуйте почистити кеш Premiere Pro. Це також може допомогти. Якщо і це не допомогло, тоді створіть нову секвенцію прямо у цьому ж проєкті і просто скопіюйте повністю все з проблемного таймлайну у щойно створений. Як би то не було дивно, але часто це вирішує проблему і рендер проходить успішно. Якщо все вище сказане вам не допомогло, то є спосіб, який мені допомагає завжди. Ця помилка виникає через проблему з відеокартою, тобто драйверами, конфліктом налаштувань або фізичною несправністю самої відеокарти. Якщо у вас відеокарта від компанії Nvidia, то у вас використовується прискорення рендеру за допомогою технології CUDA. Це програмно-апаратна архітектура паралельних обчислень, яка дозволяє істотно збільшити обчислювальну продуктивність завдяки використанню графічних процесорів фірми Nvidia. Щоб вимкнути прискорення рендеру, тобто відключити рендер з використанням відеокарти і використовувати для рендеру тільки процесор, переходимо у головне меню Premiere Pro, File, Project Settings, General. У графі Renderer обираємо Mercury Playback Engine Software Only і натискаємо ОК. Тепер Premiere буде рендерити відео лише за допомогою програмного забезпечення. Мінус такого методу полягає в тому, що рендер буде дуже повільним, але плюс такого методу в тому, що відео точно відрендериться. Принаймні у мене не було жодної ситуації, коли б цей метод мені не допоміг. Ось порівняння рендеру з та без CUDA. Показую на прикладі одного зі своїх відеороликів. Ми бачимо, що з увімкненим CUDA рендер закінчився в три рази швидше, з результатом три хвилини двадцять сім секунд.
З вимкненим CUDA результат гірший і становить десять хвилин тридцять дві секунди. Сподіваюся, я вам допоміг. А якщо вам щось не зрозуміло або залишилися якісь питання, задавайте їх у коментарях, а я з радістю дам на них відповідь. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного дня, слава Україні і всім па-па!